Доброго раночку, мої любі дітки! До нас сьогодні в гості завітав їжачок-хитрячок і пропонує нам намалювати помідор. Дітки, ми сьогодні з вами спробуємо намалювати помідор. Якого кольору помідор? Так, червоного. А якої він форми? Круглої, тому що помідор котиться, подивіться. Сьогодні спробуємо намалювати помідор. Нам буде потрібен білий папір, пензлик, скляночка з водичкою і фарба. Якого кольору? Так, дітки, червоного. Зараз ми повчимось з вами малювати помідор. Помідор який круглий. Ось так прикладаємо пензлик і ось так малюємо кружечок. Ось. Ось. А тепер розфарбовуємо охайно. Ось так охайно розфарбовуємо. Ось який у нас виходить помідор. Помідор. Візьмемо зелену фарбу і ось так кінчиком пензлика ось тут домалюємо ось такий помідору хвостик. О, ось який помідор вийшов у мене. А який у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!